Конкурс піаністів, присвячений знаному музиканту і педагогу Генріху Нейгаузу, користується великим авторитетом в музичних колах. Криворізькі таланти неодноразово засвідчували свою майстерність, виборюючи призові місця на цьому конкурсі.
Это очень хорошая школа, это огромный стимул для молодых пианистов. Обычно после конкурсов они раскрывают крылья по-настоящему, и это какая-то новая стартовая площадка, и опять новая стартовая площадка, и опять пересмотр каких-то, может быть, своих возможностей, достижений и возможность все это улучшить, приумножить.
Олена Овчаренко двічі брала участь у нейгаузівських музичних зустрічах. 2 роки тому виборола перше місце, а цього разу привезла диплом другого ступеня. Дівчина говорить, що любов до гри на фортепіано у неї в крові, адже має творчу родину. Сестра займається музикою, а мама – вокалістка. Олена планує навчатись у консерваторії, а своїм успіхом завдячує педагогу Маргариті Кратіновій.
Хорошие результаты, конечно, это труд, прежде всего, мой, моего педагога и большое желание показать то, что могу. <laughs> Вот. Конечно, это творческий процесс, потому что, ну, без этого никак <laughs> в нашем деле. Вот. Воспоминания от конкурса, конечно, у меня до сих пор очень яркие, потому что впечатлило не только выступление вот моих сверстников, но еще и жюри.
За умовами конкурсу Олена виконувала чотири композиції. У віковій групі піаністки були музики від 15 до 19 років, вихованці як музичних шкіл, так і вищих навчальних закладів. А оцінювали піаністів люди, котрі безпосередньо навчались у Генріха Нейгауза або є учнями його вихованців.